Вітаю на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо говорити, про що дізнаєтесь, розгадавши ребус. Поставте відео на паузу та розгадайте його. Звичайно, ми з вами продовжуємо говорити про речення. На попередніх уроках ми з вами навчилися визначати головні члени речення. До головних членів речення ми з вами відносимо підмет та присудок. А сьогодні ми будемо продовжувати вчитися утворювати словосполучення. Спиши речення, підкресли головні члени. Встанови зв'язок слів у реченні за поданими питаннями. Спишіть, будь ласка, речення і підкресліть головні члени речення. Допитливі друзі приїхали на Сумщину. Хто? Друзі. Друзі що зробили? Приїхали. Тепер нам потрібно встановити зв'язок слів у реченні за поданими питаннями. Теж записуйте до свого зошита. Друзі що зробили? Приїхали. Друзі які? Допитливі. Приїхали куди? На Сумщину. Запишіть, будь ласка, молодці. Ми з вами знаємо, що зв'язок слів у реченні можна встановити за допомогою питань, що саме зараз ми з вами і зробили. А зараз визнач, яке з записаних словосполучень слів є основою речення. Друзі приїхали. Молодці. Якими членами речення є ці слова? Друзі, хто? Іменник. Приїхали. Що зробили? Дієслово. Підмет і присудок. Перевір свої думки за правилом. Підмет і присудок становлять основу речення. Інші зв'язані між собою слова утворюють словосполучення. Наприклад, весела дітвора поспішає до школи. Отже, основа речення – це підмет і присудок, а інші зв'язані між собою слова утворюють словосполучення. Прочитай речення. Поясни, як ти розумієш значення виділеного слова. Добери до нього синоніми.
Ошатне місто привітно зустрічає гостей. Доберіть, будь ласка, до виділеного слова синоніми. Ошатне. Гарне, красиве, величне. Спиши речення про ошатне місто. Підкресли головні члени речення. Це підмет та присудок, так? Ошатне місто привітно зустрічає гостей. Що місто? Місто що робить? Зустрічає. А тепер давайте встановимо зв'язок слів у реченні за допомогою питань. Місто що робить? Зустрічає. Місто яке? Ошатне. Зустрічає кого? Гостей. Зустрічає як? Привітно. Запишіть, будь ласка, це до свого зошита. Отже, ми тільки що визначили з вами підмет і присудок і встановили зв'язок слів у реченні за питаннями. Отже, у словосполученні є головне слово і залежне. Під час встановлення зв'язку слів у словосполученні питання ставимо від головного слова до залежного. Наприклад, небо яке синє. Головне слово у нас з вами в словосполученні буде підмет або присудок. В даному випадку у нас з вами головне слово підмет, небо. Отже, ставимо питання від головного слова до залежного: небо яке синє. Отже, речення від словосполучення відрізняється тим, що основу речення складає підмет і присудок. А словосполученні є одне головне слово або підмет, або присудок. І якщо нам потрібно встановити зв'язок слів у словосполученні, то ми ставимо питання від головного слова до залежного. Сподіваюсь, що ви зрозуміли різницю між реченням і словосполученням і тепер вмієте їх відрізняти. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!